Сьогодні ми в щасливому, друзі, на чемпіонаті Київської області спортивного товариства «КОЛОС». Фінальна. Фінальна. І полуфінальні ігри. Зразу Переяслав гратиме Баришівка із Переяславом. Так що будемо дивитися, друзі. Будемо дивитися. Слава! Слава Україні! Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати, а нам присутніми бути. Так що будемо дивитись цікаву гру за медальки. Друзі, матч починається, зразу буде свисточок, отсвисний. І розпочаток розпочався. Переяслав. Прожорка, прожорна. 1-0 за Переяславом. О, чудова гра. Буде чудова гра. Баришівка трошки програла при столичній громаді Бориспільській. Так що у Переяслава є шанс теж трошки цікаво зіграти з Баришівкою, друзі. Що там? 1-2. Подача Баришівки. Обидві команди чудові. Із натхненням. Ану, Вадимчик, блочок! Блочок. Спрацював Умаров. Ух ти! Беруть. Беруть. І відбирають. Що там? Хороший. Подача. 3-1 за Переяславом. О, подскочки. Да. 2-3. Подача Баришівки. Баришівська громада. Що там? О, беруть. Хоч і прожурливий, а беруть. Ех ти! За Переяславом. 4-2. Юра. Подачка. Хороша. Беруть. О, хороший блочик. Ех ти!
Хороший, обхитрий. Подача. Умаров. Беруть. Не дать і не дали. 6-2 за Переяславом. Не дать і не дали. Пока получається. Подача. Переяслав. Знов шнурки. Шнурки. На ходу. На ходу ходунці підв'язує. Свисточок. Хороший прильотик. Оно-но! Ех, трошки не оно-но. 3-6. Хороший. Хороший. 4-6. Ох, блок от блоча летів, мов, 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 мов. Вадимчик Самань. Подачка. 7-4 за Переяславом. Подачка хороша, беруть. Ой, потолочок. Потолочок. Хороший затяжний. А! Сетка. Сетка. Підсобила Баришівці. 6-7. За Переяславом. Подача. Прильотна. Ух! Напосудив. Подачка. 8-6 за Переяславом. Хороша. Хороша. Далеченька. 7-8. Поки рівненько йдуть. О, передня лінія. Впереді спрацювала. Бомба. Бомба.
Подача. 9-7. За Переяславом. Ох, потужняк. Ох, кидочки. Накидне. Що там? Ох ти! 8-9. Ох, по дев'яті, по дев'яті. Знов Баришівка на прилипанні. Чи спрацює? О! Завзято! Завзятне! Оно, не опускається, опущене. 12-10 за Переяславом. От вам і Баришівка з Переяславом. Хочеться. А що можеться, будемо бачити. Хочеться одне, получається друге, можливості третє, а результат на площадці, друзі. Свисточок, подачка у тамбур. Баришівка. О! Хитрячок, хитрунець. 14-11. Подача, Ярик. Подачка. Свисточок. Свистонув. Ух ти, ляпуха! Пройшла мимо Переяслава. Мимо. Ярик, подача. Ой, хорошо. Бореться Добріне. Ух ти! Що там, а тут? А? Все під контролем. О! Потолок! 16-1. Подача. Умаров Юра. Ох! Хороший. Лівочка, лівочка спрацювала у Баришівці. Ліва ручечка.
13-17. За Переяславом. Беруть. Вадимчик. 15-19. Рахунок движеться. Движеться. А там хороший блочик. А тут хороший. Підвисає. Підвисав м'ячик. Хороший. Ха-ха. Хороший. БАРИШІВКА. Четвертий. 20-16 за Переяславом. 20-16. Подача Переяслава. Подача. Прольот. Мимо. 21 на табло. Подача. Хороший. Потужний. Потужний. Подача Баришівки, 17-21, друзі. Оп! Хитрунчики. Ой, рятуйте. 18-21. БАРИШІВКА подає. М'якенько. Чудово. Чудово. І хороший. Подача Переяслав. Хороший. Обманний. Чудовий. 23 очко за Переяславом. Подача. Ух, трошки зацепила. Зачепила зачеплятине. Дивимося. БАРИШІВКА подала. Ух, по хвонарях. Вадим Саман, 24-19. Контрольний вистріл. Ой, простріл, подачка контрольна. Ой, друзі. Ярик.
О, хороший. 20-й за Баришівку. Подача Баришівки. 20-24 рахунок. Порівняв м'ячик, бо щось його скосило. Скосило. Ух ти! Що там? Ох, тикнув далеченько. Так показалося, мов би. 21-24. Подача Баришівки. Громада. Ой, черк м'якенький, м'якенький черк. Знов подача Баришівки. Що там? О, оце тобі хапунці, отхапни. Хапунці, отхапни. Ох ти! Хапунець! 25-й. Перша партія в прольоті за Переяславом. Друга партія. Друга партія, друзі. Перву Вадим Самань загатив. 25-те. Чудово. Подача Переяслава. 0-0. О, 1-0 уже за Баришівкою. Подача неподавна. А тепер Баришівка. Легенько. Що там? М'якенько. Уважно. О! Беруть потужній. Але вирівається, 2-0 за Баришівкою. Подача. Хороший. Хороший. Блок от блоча не спас. Не спас. 1-2. Подача Переяслава. Хороший. Хороший прибивний. Замашний замах. 3-1 за Баришівкою. Подача. Хороший. Але в сітку.
5-1, Баришівка веде. Перерив. Баришівка. Хороший! Хороший блок. Да. 6-1. 6-1. За Баришівкою. 2-6. Пошли трошки отквитовувати. Те, що можна зробити, зразу буде робити Переяслав. Оттягувати нема вже куди, друзі. Нема куди. Ох ти двойний! 3-6. Ярик, подача. Хороший, четвертий. Потрошку, потрошку протягуємо. Ярик, подача. Хороший, потужний. 7-4 за Баришівкою. 7-4. Хороший. 5-7. Подача Переяслава. Юра. Маров подає. Ох, потужний. Потужний підскок з отскоком. Ох ти, хитрон. Подача Баришівки. Хороший. Усі хороші. 6-8. Подача Переяслава. Чудове. Чудові комбінації. Задавлююче. З обох сторін. З обох сторін. 9-6 подача Баришівки. Подача. 10-6.
Да, і по стелях деруться. Деруться молодці хлопці. Борються до останнього, до останнього хапунця. 7-10. Переяслав отстає. Хороший удар. І хороший прийом. Ух, блок! Блок. Чудовий, але ж замах із ляскотом страшнючий. Страшнючий. Подача. О! 8-11. Подача. О! Омаров охнув дев'яточку. 9-11. Підтягуємося до рахунку, підтягуємося. Подача. О, хороший блок від Блоча. Ух ти! Ох ти, 10-11 за Переяславом. Ще одне очко в дорозі. Будемо дивитися. Подача. 10-11. Хороший пройшов між блоком. 12-10 за Баришівкою. Пройшов. Хороший. 12-10 подача. Вау! Да. 13-10. Ох, вилетів. Вилетів. 14-10 за Баришівкою. Хороший удар. Хороший, Юра. 11-те очко приносить Переяславу проти 14 Баришівки. Подача Переяслава. Хороший. І блок хороший. Чудовий блок. І удар. І кидунок. 12-14.
Подача. Ех, не хоче. Подача Баришівки. Не хоче, теж не хоче. 13-15 рахунок. Переяслав подає. Друга партія важка. Важка. Але ще 16-13. 16-13. О, трибунали. О! Дивіться, що робиться на площадці. 17-13. За Баришівкою. Прийом. 18-13. Друга партія. Ведуть Баришівка. Подача. Хороша, не береться. 14-18. Подача, Переяслав. Оце прийоми, оце удари. Лівочка теж пропорола добре. Але взяли Вадімчик! 15-18. Переяслав подає. Ой, хороший. 16-18. Переяслав подає. Трудненька гра. Трудненька. 19-16, подача Баришівки. Що там? 20-16. Подача Баришівки.
Потолок! 17-20. Потужні удари, але й прийоми. Трошки висоточки не хватає. Піднять панельки. Бажано хоч на метр. Хоч на метр. Чудовий. 18-20. Хороший блок от Блоча! Хороший, друзі. Удар був потужніший, але блок от Блоча спрацював. 19-20. Подача Переяслава. Подача Переяслава. Уже пошли хапунці. Ех ти! 20-20. 20-20. Вадимчик, подача. Хороший черк. О, в сітку. 21-20. Переяслав трошки. Трошки впереді. Концовочку. Будуть працювати обидві команди. Рівненько. Хороший. Ой, блок бомбезний! 21-21. Супер. І удари, і прийоми, друзі. Ох ти! Ох ти! 22-1. 22-21. Переяслав на подачі. Ох ти, пройшов чудовий. Подача Переяслав. Що там? Кидочки, откидни. 23-21 за Переяславом. Свисточок. Трошки перекур. 23-21. Концовка. Концовка. Хто ж вирве концовочку? Подача Переяслава. Концовочка. Акуратно. Акуратно. Обидві команди.
Обидві. Ох ти! Затяжний затяжок. 24-й, друзі. А ну, контрольний пройде чи ні Переяслава? Ой, якби пройшов. Ой, якби пройшов. М'якенько, ні. 22-24. БАРИШІВКА подачка. Ох, Ярик! Засвистів засвистун. ПЕРЕЯСЛАВ виграв другу партію також у команди Баришівки, друзі. Молодці, вітання обом командам. Вітання обом командам. Україна понад усе. Вітання, друзі, всім. І спасибі Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутнім, друзі. Чемпіонат відкритий області. Так що будемо дивитися далі ще одну ігру.